Добрий день, я зараз в іспанському супермаркеті, трохи по продуктах е, зроблю вам відео. Такі помідори євро дев'яносто п'ять кілограм. Далі йдемо, помідори євро сімдесят п'ять на гілочках. Зараз е, люди трохи пройдуть, пройду далі. Ну, людей не хочу я знімати вам. Ми прийшли дивитись на продукти.
Muy bien, Lennon, bolsa, Lennon, coge bolsa.
Так, тут ми бачимо помідорки євро тридцять п'ять, такий пакуночок. Тут п'ятсот грамів. Далі, о, треба відходити, бо щось дуже кашляють. Так, тут ще помідори сімсот п'ятдесят грам, два вісімдесят дев'ять. Так, чекаю там, поки люди відійдуть. Такі маленькі черіки. А, там, скільки ж там, господи, грамів? Так, можу сказати, кілограм коштує дванадцять сорок п'ять. В пакуночку не написано там скільки, але пакуночок два сорок дев'ять коштує. Так, зараз підійду до інших помідорів. Так, це помідори Чорний принц. Їхня ціна євро. Ні, це не вони. Це не вони. Скільки вони коштують, я не знаю. Мабуть, євро тридцять п'ять.
Tomate duro, blando no, duro.
Так, по євро дев'яносто п'ять я бачу.
Venga, Lennon, tomates, esos no son tomates, Lennon, son naranjas.
Так, зараз. Такі помідори, такі вони трохи зелені. Вони коштують три двадцять дев'ять за кілограм. Оці. Так, по помідорах пройшлися. Чекаю вашу підписочку, ваші коментарі. Далі йдемо. Морква коштує один євро дев'ять центів за кілограм. Далі йдуть у нас цукіні два кілограми. Коштують три п'ятдесят дев'ять, один кілограм коштує євро вісімдесят. На ринку це буде дешевше, дешевше. Так, перець такий червоний, один кілограм два сорок три коштує. Також на базарі це буде дешевше купувати. Десь буде півтора євро. Так, перці зелені кілограм два дев'ятнадцять. Що в нас тут є? Баклажани два двадцять дев'ять за кілограм. Огірки два п'ятнадцять за кілограм. Такі огірки євро дев'яносто дев'ять кілограм. І баклажани на вагу євро дев'яносто дев'ять кілограм. Будь ласка, з вас підписочка та коментар. Ну і звісно, що вподобайка. До зустрічі на наступному відео. Це був один з іспанських супермаркетів. Так, перець чилі, але він ще зелений, два сорок дев'ять кілограм. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!